Ну, доброго ранку всім. Як бачите, у нас робота кипить. От возимо сіно. А от що ми вчора за до одинадцятої ночі були тут. Бачите, що зробили? Вже в мене в майбутній моїй сироварні є підлога. Привіт! <laughs> Є підлога, є наверх от для перекриття балки. І вже з одного боку починаємо обшивати, не знаю, як воно правильно та пленка зветься, треба чоловіка спитати. От як бачите, так що робота кипить у нас. Вже от є на двері місце. Ще тижнів, може, два з таким темпом, бо у нас не кожен день виходить щось робити. Але потрошки-потрошки ми його доробимо. Бачите, ще чоловік їде. Ще раз. Ти ще скільки? Раз, два.
Що?
Сіно, сіно.
Ще раз соломи і все.
А раз соломи? Ще раз соломи от привезуть, бо туди, де ми беремо трактором, не можна заїхати. Ну, не можна, але не розвернеться, коротше, трактором з прицепом, то возимо таким прицепчиком до машини вчепили і нормальненько. А то вже машину, знаєте, шкода знову брати під сіно, бо цей. <laughs> Бо потім чоловікові пилососити це все, то трохи напряжно. Зараз накриємо, бо бачите, у нас сьогодні трошки має, певне, бути дощик. Ми, в принципі, вчора так цілий день дощик йшов, а вони робили під тим дощем оту всю катавасію, що тут. Так що, так що, буду працювати далі.